В 1994 році ми спровадили жіночу дружину з України на чашу Канади. Я очолив цей комітет, і в Вінніпегу зібрали понад 80 тисяч доларів, щоб тих дівчат спровадити.
Угу.
І це було фантастично, я вам скажу. Ті дівчата були на загал з Східної України, і їм ще очі відчинили. І ми їх страшенно полюбили.
<laughs> Пане Любомир,
Вони,
ви надіслали мені світлину, там, де три тренери, так, збірних команд. Це унікальна річ. Це про ці події ви згадуєте зараз, так?
Так, то і туди. Були чотири команди, а три тренери були українці. І вони там побили Китай в Канаді. А Китай в той час був на другому місці світовому.
Супер.
Так що тренер Бузаєв був надзвичайно задоволений. Надзвичайно.
Пан Бузаєв, тренер збірної України був, так?
Так.
Пан Тарас Ліскевич тренував збірну США, так?
Так. А Михайло Бурчук був з Канади.
А збірну Канади?
І на прийняттю, як було, то Бурчук вітав, це було велике, пару сот людей, Бурчук вітав дружину з Канади.
Збірну Канади.
І, очевидно, там були багато канадійців. І він лише по-українськи говорив.
<laughs> Супер.
Він забув говорити по-англійськи, щоб привітати всіх людей. Так що то було дуже, дуже вдале.
Пане Любомир, а от ви сказали, ви були одним із ініціаторів організації цього турніру, так?
На турнірі я був ініціатор, щоб спровадити Україну на цей турнір.
Так.
І вони приїхали туди, ми їм сказали, що ми їх спровадимо ще раз на наступний рік. І вони були дуже з того задоволені. Лише мій син Маркіян їм сказав: чуєте, як ви тут, вони не вміли гімну українську. Маркіян сказав, як ви тут приїжджаєте на другий раз, мусите вміти гімн. Так що один з наших членів комітету був в Амстердамі, як та дружина їхала у Вінніпезі, і вони не знали, що він там є. І він чує, що хтось співає український гімн. А то дівчата справляли український гімн.
Вони вчили вже на наступний рік, так?
Так і приїдуть до Канади.
Супер. А як взагалі виникла цей турнір, що ви зараз згадали? Він щорічно в Канаді відбувався, так? Чи відбувається?
Він відбувався щорічно, тепер він не відбувається. Національна команда була базована в Вінніпезі, але вона тепер є десь інакше, і той турнір не відбувається. О, можна ще одно сказати. Ми зробили великий транспарент. Вітаємо українську відбиванкову дружину на чашу Канади. А вони нам сказали, ми так не говоримо на Україні. Ми говоримо, вітаємо волейбольну команду на Кубок Канади. Приїжджаємо на другий рік. Ми зробили новий транспарент. Вітаємо волейбольну команду на Кубок Канади. Вони прийшли, подивилися і кажуть, ми вже так не говоримо. <laughs>
<laughs>
Так, як ви говорите.
Так.